Так, поїхали. Вмикаю режим Smile Mode, нова партія. Так, є. Так, проти мене представник Індії, ну або представниця, знову таки, я не можу зараз подивитися, тому що мені одразу плашку закриває зумівська трансляція. Тому не знаю, з ким граю. Так, бачимо, Марко Рьохель другу партію чомусь не отримав, можливо, не зайшов на перевірку. Тому, коли судді пишуть, з цим гратися не треба, треба заходити. Так, тут все ок, тут все хорошо. Так, взагалі давайте по наших пробіжимося. Хто взагалі сьогодні грає в турнірі з наших? Так, Михайло Голубєв, я, Роман Дегтярьов, Роман Чугай. Бачимо, першу партію Михайло Антіпов, наприклад, програв, Олександр Шиманов програв. Тобто вже в першому турі було боляче. Так, з наших Роман Пиріг, Володимир Михальський. Брейв Нам, якого ми також другу партію бачимо, не запустило. Ну, або знявся. Так, став ческому тут прям поруч-поруч. Пеля 1979, не знаю, хто це. Так. Very cool nickname. Так. Ну, поїхали. Я тут трошки подивився після тієї партії. А ось, 6 людей просто знялося. Окей. <clears throat> Трохи подивився після тієї небезпечної партії. Тому, сподіваюся, все буде добре. А ось те, що опонент довго думати починає над кожним ходом, це вже трошки дивує. Тобто, бачите, C5 далеко не традиційний хід. 45 секунд продумав. І ось зараз всі ходи плюс-мінус в одному діапазоні були. Тура C1. Цікавий хід. Такого я раніше не зустрічав. Ну, якщо мені дають провести B5, я не бачу сенсу не погоджуватися з цим. Тепер я отримав прекрасного Беноні, тобто ці пішаки стоять, слон впирається. Цей слон не нападає на пішака d6, а в мене слон доволі красивий. І потенційно після обмін-обмін c4 я можу утворити захищеного прохідного пішака, якого ця гряда буде підтримувати. Ну і крім того, туря ще лінія відкриється. Тому на місці опонента я б АБ не бив. Так, H4. Ну знову ці базові імпульсивні ходи. Я можу, наприклад, так зіграти. Забрати поле H5.
Не дуже зрозуміло, навіщо хід h4 робиться. В чому ж ідея? Може взагалі так зіграти, напасти сюди. Нічию пропонує. Що за дурдом твориться? Просто людина, яка без звання, пропонує старшому по званню і по рейтингу нічию в позиції, де ще вагон гри. Важко мені таке зрозуміти. Тобто повинна бути якась внутрішня етика в кожного опонента. Тобто я собі там уявити не можу, якщо я, наприклад, дитина, то в цій позиції я там проти дорослого в якомусь турнірі, там в себе в місті, беру і пропоную нічию. Тобто такого я уявити собі не можу. Так, ну давайте поб'ємо. Так, а навіщо виклик кидати? Причому нік видно, що також індійський. Якось це все некрасиво. Бачите, ось, кидає виклик по 3 хвилини. Навіщось? Ну, ферзь пішов на b6, щоб захистити тут і тут. І тепер кінь іде на e5, щоб потім іти сюди. Типовий маневр для Беноні. Ну і рано чи пізно я або сам зіграю b4, що після ЦБ, ЦБ утворився прохідний пішак. Тільки для цього треба трохи зменшити кількість тур в позиції. Тому зіграю так. Цього я не боюся, в мене фіанкетований слон залишається, тому ці поля будуть контролюватися. А якщо перейдемо в різнопольні слони, то взагалі чудово, тому що тоді пішак Б буде спокійно на Б2 стояти, слон його буде тут захищати, а білопольний слон іде на Д1. Глибока профілактика від мого опонента. Тобто він відчув, що йому тут треба фігура. Ну ладно, так. І зараз тура А3, і будемо тиснути на пішака. Так, тут кінь Б2 є хід, як мінімум. Він сюди зіграє, я можу його розміняти і перейти в позицію з однопольними слонами, що також виглядає доволі добре для мене. Тому давайте в це підемо.
Так, ферзь F3. Ну, є логіка в цьому ході. Так, тепер тура А3, зв'яжемо, загрожує Б4, а якщо ферзь відійде, то пішак на С3 висить. Аж 6. А, він хоче там мені десь піти мат поставити, напевно. Хитро. Так. Ну, поки так. На такий хід, здається, я так можу зіграти. На так, так, на так, так, на так, так. Шах сюди. І на d7 я тричі контролюю поле перетворення, а в нього тільки дві фігури. Тому я зайвою фігурою повинен залишитися. Ну от я більш ніж впевнений, що зараз мій опонент інколи грає не сам. Тобто деякі ходи він робить сам, а деякі ходи значно сильніше. Типу не палитися. Тому що видно і по інтервалу часу, і по підходу до партії. Проте поки що здається, що в мене все зростається. Так. Якщо щось зі мною зараз Кристофер Ю, в якого чомусь нема другої камери, Захарі Таненбаум і Душиян Шарма. І, можливо, Ніколас Кроф. Це зараз ті люди, з якими я знаходжуся в одній з кімнат для перевірки. Е5. В чому ідея? Ну, ось Е5 це хід, який, якщо він працює, людина його не зробить просто. Ну, так то я бити зобов'язаний.
Зараз ферзя сюди треба ставити, блокувати цього пішака. Він дуже небезпечний. Ну ось тура Е1. Не подобається, як ми цей індійський шахіст грає. Дуже не подобається. Так, ну поки, здається, архі страшного нічого не відбувається, я все одно можу так зіграти. Так. Тепер так. Тепер на так, так, так. Е4. Але не працює, здається. Я ж не можу ферзя бити, тому що тут матуючі ідеї будуть. Проте я слона нападаю. Так, треба порахувати. Та ні, це знущання якесь. Так, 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 так. Побив. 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 Шах сюди. Так. Програв. Цікаво, цікаво. Ладно, тоді поки так. Дамо повітря трохи і хочу так зіграти, щоб ця гряда була захищена. І тоді слон спокійно відкриває напад сюди. Ні, ну це жесть. Кожен хід пропонує нічию. Якось я цього не розумію.
Так. Здається, виграв. Але мені не подобалось взагалі, як він грав. Так, яку ж позицію буде простіше виграти? Ладно, давайте цю.
Все. Далі все просто. Що там, шах туди-сюди, король G5, король F3, F6, F3, G7, E2, H7, ферзь. Да, повинно виграватися. Так. Ну ладно, найпростішим способом зіграємо. Так, є. 2 з 2 стартанув і непогано. І добре, що швидко закінчив.